Всім вітанечка, шановні, з вами Фогі. Сьогодні в нас буде стрім по їжі. Не знаю, на що я підписався знову, навіщо це мені, але така в нас рубрика, такий контент з'явився. Називається «Їсти та перемагати». Що це означає? Ми граємо одною рукою і паралельно другою їмо. Сьогодні буде поїдання домашніх сінабонів. Ось вони так виглядають. Дуже-дуже-дуже апетитно. Ось їх тут 7 штук. <laughs> Кажуть, що маленькі. Ну, там ще є. Тобто, подивимося, скільки вдасться з'їсти. Гарні запашні сінабончики. Зараз будемо їх куштувати і паралельно їсти та перемагати. Вони не зовсім маленькі. Вони отакі ось. Вони, типу, такі середні. Вони, звичайно, не формату такого величезного, але ну, їх більше. Я вже їсти хочу. Я сподіваюся, що ви запаслися їжею. Для тих, хто не запаслися, я співчуваю вам. Вам треба поскоріше до холодильника або замовляти доставку сінабонів. <laughs> Дякую, Анжеліка. До речі, хто на Ютубі, ви можете на Twitch перейти теж наставити сінабонів. Ну все, поїхали. Поїхали. Ох, все, розпочинаємось. Я думаю, що ми просто розпочинаємо. Ну, добре, героя побудуємо. Без героя не цікаво грати. Боже. Боже мій. Що роботяги стоять, не розумію. Так, я чекаю, все працює. Ну, Лінця просто молодець. Величезний. Вони такі самі смачні, як ми ходили в цю сінабонну. Боже, боже. Я в якомусь раю. Граємо проти орка. Боже. Коротше, першим сінабоном ти насолоджуєшся, думаєш, якийсь кайф, але я думаю, коли вже це буде шостий, я вже не буду таким позитивним.
Кого героя будемо брати? Звичайно, що вашого любимого. Будемо брати Палія. Проти орка, як можна не брати Палія? Я думаю, наш план такий, що ми будемо будувати мільярд веж і просто собі сидіти на базі. Не знаю, скільки часу, поки орк не втомиться грати. Чатик ще треба включити на телефоні. Що там пишуть? Ну, я поки що веж не будую, але зараз будуть. Палієм побіжимо до орка чи ні? Чатик на телефоні відкрив. For the Alliance побігла. Перша вежа пішла. Що тут орка? Палає орча база. Майстер мечів.
Our forces are under attack.
Майстер мечів ілюзії взяв. Лупцює мене та ілюзія. Що він став? А, він там базу розбудовує. Військо в нього потужне. Ну, треба базу ставити. Треба базу ставити. Зараз якось придумаємо базу поставити. Ні, тут не можна з вівцею нічого робити, Анжеліка Швець, це тільки на Черепаших горах. Ну, коротше кажучи, нам, щоб комфортно грати, треба базу піти поставити. Так, візьмемо вінець, черевики. Коротше, закупимося по повній. Один є ще набор. Один є.
Our forces are under attack.
Один є, я відчуваю, що він доволі калорійний. Солоденький. Добре, телепортуємося сюди. Контролем. Ой, ну він теж контролить. Він сюди ілюзію біжить.
Так, ну, нам тут небезпечно ставити базу. Треба повертатися. Готуємо вежі, Т2 робимо. Ну тут нам якось треба підзабудуватись. Якийсь плацдарм треба вибудовувати. Палій вже другий, це дуже добре. А, треба їсти я щось цей. Треба їсти. Так, пішов другий.
Job's done.
Треба якось його відволікати.
Job's done.
І, типу, вежами забудуватись. Так, знову ілюзія прийшла. Що він тут робить?
Upgrade complete.
Ну, вже не ілюзія. Це справжній. Це справжній прийшов. Справжній прийшов. Це не ілюзія.
Job's done.
Так то.
Research complete.
Ну, він толково грає. Він, типу, не дає нам базу поставити.
Upgrade complete.
Мурлички горять.
Upgrade complete.
Добре. Давайте ще двох робітників відправимо. Але я думаю, він буде сильно контролити.
Job's done.
Я другий.
Upgrade complete.
З половиною. Так. Якщо ми базу приблизно... Ага, він тут. Можемо тут підзабудовувати, почати. Якусь далеко.
Research complete.
Він контролить.
Job's done.
Контролить, щоб ми не ставили базу.
Upgrade complete. Job's done. Job's done.
Так робимо.
Our forces are under attack. Upgrade complete.
Він, типу, одним майстром мечів це хоче відмінити? Може, відмінить.
Хлопці біжуть, але не встигнуть. Одну побудуємо вежу. Ми майже третій вже, майже третій.
Our forces are under attack.
Треба грейди робити. О! Давайте тут підпалимо рубаку.
Upgrade complete. Job's done. Job's done.
Ой, я третій. Він теж базу ставить.
Our forces are under attack.
Так, якщо ми візьмемо всіх робітників і підемо відбиватись тут.
Job's done.
Давайте підемо відбиватись. Ще робітників замовимо.
Our forces are under attack.
Ой-ой-ой. Б'є мого палія. А ми можемо ілюзію збивати сифоном. Точніше, мана випалом. Та йой.
Not enough mana.
А трішки війська підбудував, щоб точно базу поставили. Так, ну ці фермочки.
I can't build there.
Ну він нам базу не дає поставити. Мені це не дуже подобається. Мені дуже подобається, що базу не дає поставити.
I can't build there. Job's done.
Він сам ставить, а нам не дає.
Job's done.
Зараз, може, поставимо. Якщо встигнемо.
Job's done.
Боже, я вже їм третій, мені вже не добре.
Job's done.
Я вже не таку насолоду маю.
Job's done.
Ох, нічого собі там військо. Нічого собі там тролі так швидко ті вежі побили.
I can't build there.
Ой-ой.
Research.
Ну, я трішки відступлю.
Our town is under siege. Job's done. Research complete.
Так. Ой, контролем, контролем, контролем. Контролем. Я четвертий.
More gold is required.
Ой, як тут важко контролити одною рукою і їсти сінабони, ви собі не уявляєте. Що там пишуть в чатіку? В чату? Слухайте, я походу все. 3 сінабони. Так, ну ми тут знов забудовуємося. Треба забудовуватись. Ой, по дерево мало. Побудувати роботяг.
More gold is required.
І ресурсів щось не вистачає. Що робить?
Job's done.
Кажуть, на носі сінабон. Вибачайте. Трішки я цей.
Job's done. Job's done.
Як ви думаєте, ми наступну хвилю відіб'ємо? Якщо вежі добудуються, то може і відіб'ємо. У опонента 4600 мемарів, він так грає добре.
Дуже багато у нього. Давайте телепорти зроблю. Добре, міняємо тактику. Міняємо тактику. Нам треба міняти тактику. Нам треба з невидимими мортирами їхати.
Research complete.
На нього. Це була погана ідея ставити базу ще одну. Нам треба брати 6 мінометних загонів і йти йому базу теж бити. І оцю забудовувати.
I can't build there.
Кажуть, всі ресурси на сінабони пішли. <laughs> Та-та-та. Та-та-та. Скільки мене мани на невидимість? Ага. Зараз відрегенимося.
Job's done.
Коротше, хлопці та дівчата, я неправильно граю. Мені треба його відволікти, а потім базу ставити.
Job's done.
Так. Реген. Реген. Телепорт. Все, пішли. Раз, два, три. Чотири сінабони. 5 сінабонів. 6 сінабонів. 6 сінабонів. На одненький не вистачило. Одненький сінабон треба. А, ось все зараз буде. Все. Пішли. Сінабони пішли. Сінабони пішли вперед. Тут ми ставимо раз, два, три, чотири. Зараз має все бути добре. Йой. Тільки наставив. Ще грейдик треба зробити. Ну що, готові?
Job's done, done, done. Job's done.
Батрачки горять.
Upgrade complete.
Коротше, хід конем зробили.
Our town is under siege.
О боже. Як же ж воно палає. Ой, у мене тут, правда, теж треба відміняти це все. Тут теж все треба відміняти.
Our town is under siege.
Ой, там же таурени, нічого собі. Там же таурени. Треба більше веж будувати.
Research complete.
Сінабони, тікайте! Ні-ні. Одного втратили сінабона.
Job's done.
Ну, сінабона втратили. Так, раз сінабон, два сінабон, три сінабон, чотири.
Job's done.
П'ять. Шість. Сім. Золота майже не лишилось. Проблема. Майже золото не лишилось. Ну, цей орк толково грає, не дає базу поставити. Боже, я їм третій, тільки мені вже не добре, якщо чесно.
Our forces are under attack.
А, він тут військо залишив? Окей.
Research complete.
Зараз будемо військо бити.
Our gold mine is running low. Our forces are under attack. Upgrade.
Як же ж вони горять, ці тролі.
Upgrade.
Мінус база ворка.
Our forces are under attack.
Втратили трохи сінабонів, але мінус база ворка. Боже, я казав, що я буду грати спокійно, там вежами забудовуватися, а я просто, я не знаю, що роблю в цій грі. Намагаюся виграти. Беремо ще телепорт. Ну що, нам треба відновити сінабонів. Треба відновити сінабонів. Та й, в принципі, ну, золота мало. В принципі, золота мало. Ой, 3 сінабона за гру, давайте, може, перерву, бо я зараз... Коротше, якщо стрімеру стане вже недобре <laughs> після першої катки, я просто його буду тримати в руці. Але я вже, чесно, після трьох готовий. Такі вони калорійні.
Так, ну що? Орк, до речі, нерозумний. Ну, орки такі, знаєте, не побудував троля, який ставить око всевидяще. Боже, хтось в телеграмі пише. Так, вибачайте, забув телеграм закрити. Цікаво, чи цей орк додумається побудувати тролів, які кидають очі? Чи він буде грати як типічний орк, що думаєте? Все, сінабони побігли. Сінабончики побігли. Ну, у нас так-то золото закінчиться, але в нього теж мало би бути мало золота. Що там пишуть?
I am with you until the end.
Що в завданні вказано?
Our gold mine has collapsed.
Убиваєш божого героя і робиш кусь по сінабону. Ага, він тут відбудовується. Та я просто їм ті сінабони та й все, бо героя ми йому точно не поб'ємо. А ми будемо чекати, коли в нього...
Forces are under attack.
Ага, боже, прийшла ця чаклунка, нас розкрили, треба виносити цю базу. О, він побудував цього троля. Він побудував цього троля.
Our forces are under attack.
Ага, майстер мечів тут там. Ну, хай роботяги йдуть добувати золото. А ми тут мінометних загонів побудуємо. Слухайте, ну він троля додумався побудувати.
Our forces are under attack.
Що думаєте? Може, майстер мечів тут буде фармити. Давайте на нього сповільнення кинемо. І візьмемо ще роботяг, щоб вони його били. Боже, роботяги тут в таких умовах добувають.
Ого. Ого, як зараз буде горіти.
Our forces are under attack.
Як же ж ті батраки горять тут? <laughs> Виграли. Ми це виграли. Він, до речі, дарма вийшов. У нас золото не залишалося. Ні, ну перша гра дуже класна, мені сподобалась. Я, звичайно, не так планував грати, я казав вам тавер нубство. Ну це, типу, теж тавер нубство. Дивіться, напасти він на нас не міг, тому що в нас тут чаклунки, тероборона, армія. А на базі він теж сидіти не хотів. Ну, максимально красива гра. Я, звичайно, хотів тавернубством пограти, але мені здалося, що цей орк доволі файно грав, він мені базу не давав ніяк поставити. Я через те вирішив, знаєте, ну, 3 сінабона прийшлось закинути, щоб виграти цю каточку. Ох. Діана каже, може нічна воїтелька побачить цей стрім з сінабонами і нарешті відповість. <laughs> Ой. Ні, насправді, ви там жартували, що сінабони маленькі, але я вже готовий. <laughs> Я вже не можу їх їсти.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.